Ну що ж, вирішила зробити і я тирамису. Для початку заварила каву, вона в коричневій мисочці в мене стоїть. Це було два пакетика розчинної кави еспресо. І поки вона остигає, я роблю крем. Для цього беру дві баночки по 250 грамів маскарпоне. Була шокована, що він такий жирний. Я ніколи його до цього, якщо чесно, не куштувала. І боялася, що не впорається з ним міксер, бо він у мене був холодний. Не знаю, як правильно було, тому я його спочатку з цукровою пудрою 240 грам. Ось так беру і вминаю цукрову пудру, бо думаю, зараз як ввімкну міксер, то буде в мене вся і на голові, і кругом ця цукрова пудра. Тож я трохи її вмішую, не знаю, правильно це чи неправильно, але вже зробила я так. Але, як виявилося, він доволі гарно взбивався міксером, все добре вимішалось. Збивала сам сир, вбивала з цукровою пудрою, то на маленьких обертах. На повні оберти не ставила взагалі навіть тоді з вершками, бо я побоялася, щоб не зробила масло. Ось такі взяла, це польські, здається, просто інших у нас в магазині не було, 36%. Говорять, що можна і 33%, але не нижче. Робила вперше, відео не дивилася, просто знайшла в інтернеті класичний рецепт тирамису. Тож, не знаю, можливо, треба було більше взбивати, але я не захотіла, бо погано було б його розподіляти по печиву. Тож я на другій швидкості, а в мене їх, здається, 4 в міксері, то я на другій швидкості збивала, потім взяла ще третю трошки, дивилася на глаз, бо я ж кажу, я не знаю, яке воно має бути. Це я зараз попробую, чи він уже збився. Подивилась, мені здалося, що він ще зарідкий, тому вмикаю ще і збиваю. До речі, крем дуже смачний вийшов. Так, все. Кремом я задоволена, обов'язково скуштувати. Прибираємо і беремо ось таку форму, я в себе знайшла. Перед цим я виміряла, подивилася, як я буду ставити печиво в неї. Ось тут перший рядок я прям так, знаєте, дуже прям мацю так в каву. Потім я зрозуміла, що цього робити не потрібно, бо воно миттєво савоярді розкисає. І далі я вже трошки мацькаю. Ось, бачите, вже до мене дійшло. І я так тик, і все. Тут я кубик-рубік викладаю, майструю. Хотіла піти в магазин і купити скляну таку красиву прямокутної форми посудину під цей десерт, але, якщо чесно, зажала гроші. Думаю, я його роблю коли-неколи цей тирамису, якщо чесно, то вперше я зараз його роблю. Коли буде наступний раз, не зрозуміло, а 500 гривень віддати за миску не захотіла. А це в мене така форма скляна для запікання була.
Також не дуже розумію, боюсь більше, багато крему боюсь накладати, бо не знаю, скільки шарів в мене вийде. Якщо чесно, думала, що буде два шари, а потім побачила, що крему багато залишається і печиво ще залишається, тож вирішила все-таки, що навіть нехай він буде трохи вище за цю форму, і зробила три шари. Крем, до речі, дуже смачний, але хто не звик до жирного, ну, для мене особисто, ну, він дуже жирний. Він прям, знаєте, як таке дуже якісне, смачне морозиво розставше. Так, зараз я буду, в мене ще одна пачка печива залишилась. І зараз я буду майструвати. Зараз закінчу тирамису і буду маринувати качку. Єдиний новий рік у нас в цьому році, коли взагалі нічого не хочеться, і навіть дитина перейняла наші настрої. Він каже, мені взагалі все одно, що буде, то й буде, ні салатів, нічого ми не будемо готувати. Ось це зробили тирамису. Зробимо качку ціляком, запечемо у духовці, картоплі відваримо і суші з Тьомчиком накрутимо, бо ми з ним захотіли суші, а в мене все для нього було, бо минулого разу в мене не вистачило рису для суші. Тому зараз все подостаю з морозилки для начинки, купила огірок. Ото й буде в нас такий новий рік. Зовсім безрадісний, зовсім таке життя, як на паузі, знаєте. Ось так, мені здається, що навіть не дуже так погано виходить третій шар. Ще дуже хвилювалася за какао, бо не перевірила, чи в мене є в наявності какао, а мама останній раз робила манник. І туди вона брала какао. Ну, слава Богу, в мене там десь, може, 1,5 столової ложки лишилося, то мені якраз його і вистачило. Так, результатом візуальним я задоволена. Ну, а на смак яке, не знаю, яке воно в мене вийшло. Бо в кафе то я їла тирамису, мені було смачно, але це було давно. І не знаю, тоді я так не була залежна, оце жирне, не жирне. Спробуємо, подивимося, що воно буде. Ще трохи залишилось крему. І, ну, десь така чашечка. І залишилось какао. То я вмішала туди какао і поставила в морозилку у формі в Тьомчик, як морозиво з'їсть. Це я розподіляю ложечкою, бо я хвилююся, щоб мені вистачило.
Взагалі, мені здається, краще було б взяти темне, таке, знаєте, гіркувате какао. Це якщо вже ще раз буду щось таке робити, то вже я всі такі свої нюансики буду брати до уваги. Ну, як на мене, то нічого. Дякую за перегляд.